Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. І в цьому відео продовжуємо розглядати візерунки з переплетами. Пропоную розглянути такий чудовий візеруночок. В даному випадку пров'язано два рапорти у ширину і один рапорт у висоту. Тобто сам візеруночок виглядає один рапорт ось таким чином. Рапорт візерунку станов... досить великий, він становить тридцять петель та п'ятдесят два рядочки. І для початку набираємо зручним для вас способом тридцять петель або число кратне тридцяти, та не забуваємо про дві кромочні. Отже, набрано тридцять дві петлі. Я покажу, як пров'язати цей візерунок на прикладі одного рапорту. Кромочну петлю знімаємо, далі пров'язуємо дві петлі виворітні, чотири петлі лицьові, три, чотири, далі дві петлі виворітні, чотири петлі лицьові і вісімнадцять петель виворітних. Закриваємо в'язання виворітньою петлею. Розвертаємо в'язання, другий рядочок. В'яжемо навпаки, над лицьовою вив'язуємо лицьову петлю, над виворітньою виворітню. Отже, в нас виходить вісімнадцять петель лицьових, далі пров'язуємо чотири петлі виворітні, дві петлі лицьові, чотири виворітні, дві лицьові і завершуємо виворітньою петлею.
Розвертаємо в'язання. Третій, четвертий рядочок в'яжеться так само, як перший і другий. Третій дві виворітні, чотири лицьові, дві виворітні, чотири лицьові, вісімнадцять виворітніх. Четвертий рядочок вісімнадцять лицьових, чотири виворітні, дві лицьових, чотири виворітні, дві лицьові. І зустрічаємося в п'ятому рядочку. Отже, п'ятий рядочок. Кромочну знімаємо, пров'язуємо дві петлі виворітні. Далі дві петлі лицьові знімаємо перед роботою. Так як їх невеличка кількість, то я одразу протягаю спицю праву за третю, четверту петлю, знімаю петельки з основної спиці лівої і протягаю спицю у дві зняті. Таким чином змінюю їх місцями. Якщо вам зручно, використовуйте додаткову спицю або приспособу. І пров'язуємо спочатку третю, четверту петлю, далі першу та другу. Далі виконуються дві виворітні петлі. За допомогою додаткової спиці, якщо вам так зручніше, знімаєте дві петлі наперед в'язання, пров'язуєте наступні дві петлі лицьовими. Далі або повертаєте ці петлі на основне в'язання, або ж з цієї спиці додаткової пров'язуєте зняті петельки лицьовими, першу та другу. І далі продовжуємо в'язання візерунку, виконуючи вісімнадцять петель виворітніх. Шостий рядочок виконується так само, як другий та четвертий. Пров'язуємо вісімнадцять виворітніх петель, чотири, вибачаюся, чотирнадцять, вісімнадцять петель лицьовими, чотири петлі виворітні, дві петлі лицьові, чотири виворітні, дві лицьові.
Або ще можна сказати, що пров'язуємо за малюнком. І виконуємо в'язання таким чином: шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий рядочок. Вони виконуються однаково. В одинадцятому рядочку будемо виконувати так само перехват, як в п'ятому. Отже, одинадцятий рядочок. Кромочну знімаємо, пров'язуємо дві виворітні петлі, далі знімаємо дві петлі лицьові наперед в'язання, міняємо їх місцями, пров'язуємо третю, четверту, першу, другу. Далі пров'язуємо дві виворітні, міняємо місцями, робимо перехват, першу, другу та третю, четверту через наперед в'язання. Пров'язуємо третю, четверту, першу, другу. Далі виконуємо вісімнадцять виворітніх петель. Далі продивляємося по схемі візерунку. І в нас виходить, що дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий рядочки пров'язуємо за малюнком. дванадцятий починаємо вісімнадцять лицьових, чотири виворітні, дві лицьові, чотири виворітні, дві лицьові. Так само пров'язуємо чотирнадцятий і шістнадцятий рядок, тринадцятий навпаки починаємо дві виворітні, чотири лицьові, дві виворітні, чотири лицьові, вісімнадцять виворітніх. Так само, як в п'ятому та одинадцятому рядочку, в сімнадцятому і двадцять третьому виконуємо перехват ось таким чином. І до двадцять п'ятого двадцять п'ятий рядочок включно пров'язуємо за малюнком. Зустрінемося в двадцять шостому рядочку. Пров'язано двадцять п'ять рядочків. Ми виконали чотири перехвати в п'ятому, одинадцятому, сімнадцятому та двадцять третьому рядочках. двадцять шостий ми як підводимо підсумок. Це свого роду екватор нашого візерунку, тому що були перехвати з правої сторони, тепер будемо вив'язувати надалі з лівої сторони і підводимо таку межу. Тож пров'язуємо всі петельки лицьовими. двадцять шостий рядочок у нас іде зі зворотньої сторони, ми в'язку прокладаємо.
На лиці ці петельки, відповідно, будуть виглядати виворітніми. То пров'язуємо всі тридцять петель, пров'язуємо лицьовими. Закриваємо виворітньою петлею кромочну і переходимо до двадцять сьомого ряду. В двадцять сьомому рядку ми пров'язуємо шістнадцять петель виворітніми. Тож шістнадцять виворітніх петель, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Далі вив'язуємо чотири петлі лицьовими, дві петлі виворітні, чотири петлі лицьові і чотири петлі виворітні. Закриваємо наш рядок, розвертаємо в'язання. Далі вив'язуємо за малюнком, тобто чотири лицьові, чотири виворітні, чотири лицьові, дві. Так, вив'язуємо чотири лицьові, чотири виворітні, дві лицьові, чотири виворітні, шістнадцять лицьових петель. Далі таким самим чином пров'язуємо, це у нас двадцять восьмий рядок, пров'язуємо двадцять дев'ятий, тридцятий. В тридцять першому будемо виконувати перехват. тридцять перший рядок пров'язуємо спочатку шістнадцять виворітніх петель, шістнадцять петель пров'язали. Далі робимо перехват так само, як ми робили в попередньому в'язанні.
Пров'язуємо третю, четверту, першу, другу лицьовими петлями, далі дві петлі виворітні. Знову робимо перехват наперед в'язання, пропускаємо зняті петельки, пров'язуємо третю, четверту, першу, другу, чотири петлі виворітні. Далі тридцять другий, тридцять третій, тридцять четвертий, тридцять п'ятий, тридцять шостий ряди в'яжемо за малюнком. В тридцять сьомому виконуємо перехвати. Далі до сорок третього пров'язуємо за малюнком, в сорок третьому перехват і в сорок дев'ятому. Тобто ми в'яжемо постійно, чергуючи шістнадцять виворітніх, чотири лицьові, дві виворітні, чотири лицьові, чотири виворітні. І в парних рядочках змінюємо навпаки чотири лицьові, чотири виворітні, дві лицьові, чотири виворітні, шістнадцять лицьових. І таким чином, як щойно пров'язане в рядку, виконуємо перехвати в тридцять сьомому, сорок третьому та сорок дев'ятому рядках. І зустрінемося в п'ятдесят другому. Отже, пров'язано п'ятдесят один рядочок. І наступний п'ятдесят другий рядок ми виконуємо, просто пров'язуючи всі петельки лицьовими. Підводимо свого роду риску, тому що після п'ятдесят другого рядочку рапорт візерунку буде повторюватися спочатку, тобто з самого першого рядку. І так само, як в двадцять шостому рядку ми проводили свого роду риску, відмічаючи перехід на іншу частину вив'язування цих переплетів косичок, так само і тут пров'язуємо лицьовими петлями. Тож, ось таким чином виглядає один рапорт візерунку, як в ширину, так і в довжину. Ниточка у мене по щільності майже однакова, трошки різної фактури. І ось так він проглядається в даному виконанні. Тож, якщо вам було цікаве, корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Творіть у задоволення та рівних вам петель. До зустрічі на каналі!